На Рівненщині бояться паводків. Фахівці стежать за рівнем води у річках і попереджують про можливі підтоплення. За найгіршими передбаченнями, вода із берегів може вийти у 63 населених пунктах. Серед них і два міста.
Місто Острозі, вулиці Ціолковського, Вигод, Новицького. У місто Дубно три мікрорайони. У зонах можливого підтоплення тимчасовому відселенню підлягатиме майже 7 тисяч чоловік, та у яких утримується 3730 голів сільськогосподарських тварин.
Село Олександрія, що за 16 кілометрів від обласного центру, ділить одна із найбільших річок Рівненщини – Горинь. Те, що навесні вода із берегів виходить, тут уже звикли. Селяни, які живуть уздовж річки, до повеней навчилися пристосовуватися.
Та вже чекаємо, поки вже спаде вода, і тоді садимо. Ну, то тоді кажуть, що добре, тоді як вода спала, то з води щось там напливло, якийсь мул, намул такий, то воно краще для городини.
Цьогоріч Олександрію на карту можливих підтоплень не нанесли. Торік, каже сільський голова, місцеві жителі розчистили старі русла Горині, прочистили канаву та озеро. Тепер тут повені не бояться. Тішаться і прогнозованими заморозками на найближчі вихідні.
Ряд стримуючих факторів природних, а це заморозки, затяжне таяння снігу. І я думаю, що саме такі фактори приведуть до того, що на сьогоднішній день не буде максимального розливу. За спиною у мене річка Горинь. Річка в максимальні свої часи заливала від цієї опори і абсолютно на другу сторону до будинків цей весь луг був залитий.
За останні дві доби рівень води у річках на Рівненщині в середньому зріс на півметра. Перші підтоплення почнуться, якщо вода підніметься ще настільки ж. Бояться росту води у річках на Рівненщині у Білорусі.
Мені дзвонили з МНС Білорусі, вони стурбовані, яку кількість води ми будемо на них скидати. Тому що в них теж, вони кажуть, багато снігу, серйозна загроза повені. Раз білоруси не зможуть її десь там прийняти свої водосховища, вони будуть скидати у Прип'ять, а це значить Дніпро, і зразу і там і Київ, і, так сказати, всі ці водосховища, які в районі Києва.
З інструкціями, що робити у разі паводків, мають обійти двори у населених пунктах, які потрапили до зони ризику, сільські голови. В Олександрії, кажуть люди, уже давно усі навчені. Вони тут і самі по стовпах та городах можуть не гірше фахівців спрогнозувати, як поведе себе Горинь.
Цього року вже воно пару разів підходило під саме городи і якось так назад піде. Знов підійде і знов піде. І оце знов вона підійшла, але я бачу, що вже вона ніби спадає, бо вже такі горбочки видно.
Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.